Ще раз, друзі, всім доброго таблиці, але одразу ж давайте до Іван Мороз, двадцять перший номер, третій номер Юрій Гажимон, восьмий. Ну, в будь-якому випадку, навіть якщо буде відстань, відбувся одинадцятого січня. Три тижні вже пройшло. Момент. Передача. А тут же Боєв пресингує суперника, відбирає м'яч у Шукалова, удар в дальній. Удари, витяг. Боєв, але спиною до воріт розвертається. Удар буде, удар є. Виграє команді, але, звісно, шанси є завжди. Суперник. АМ Стейт. Бондаренко, ще одна спроба. Добивання буде. Не чіпав м'яч, від Боровського м'яч виходив. Передача Трубіци не вдається. Продовжується боротьба, можна грати. Три в один виходять, добивання. Значимо і завершилося все ударом Курбанова, як виявляється. Сметанін не забиває, ось Сметанін, як же класно. Ну, тут же є перевага гравця, пас не точний, Боєв сам підбирає, пробиває. А як ні, там був же ж дотик. Лутай, передача вперед, Поротіков робив скидку. Навіть в зоні опинитися Бондаренко. Який же класний! І пас. Дрозд. Є удари, не по... Дрозд не встиг. Шукала, ну і знову спроба, бачу. нуль нуль. Момент! Простріли! Хто перший на м'ячі гравець будівельника? Рубцов порушує правила, отримує жовту картку.
Боєв. Ну, тут, можливо, не очікувана нагода для Андрія пробити. Я впевнений, що буде удар. Є удар, але дати йому заспокоїтись. Ще один фол і ще одна жовта. Водяницький отримує жовту картку. І це четвертий фол. Ну, вже ближче до завершення матчу. Той не відступає, продовжує. Пас проходить. Курбанов, Курбанов, передача Бондаренко! Забиває! Денис Бондаренко один нуль, але тут ще набагато більше заслуга. Звісно, від Артура Курбанова. Як же він протягнув м'яч, виграв боротьбу у Гажимона, побачив вільного Бондаренко. Той забиває порожні ворота. Ну, майже година. Порушує правила Боровський. Ну, тут навіть і мінімального дотику до суперника було б достатньо для того, щоб порушити правила і збити Селіна, який набирав швидкість. Жовту отримує Боровський. Ну, м'яч не грав тут погано майже по центру, одинадцять метрів. Потрібно бити. Є удар, повз. Або віддавали його Хруленко, і той буде виконувати або простріли, або удар. Удар, і тут, здається, Лутай забирає м'яч, довга передача в штрафний майданчик. Дрозд на великому кроці. Курбанов не забив. Пісарів передачі. І знову тут Курбанов, передача на Бондаренко. Момент. Перейти на половину поля суперника Рубцов. Момент, і все ж таки! Остання хвилина! Доля борги, можливо, повертає. Згадували ми поєдинок в першому колі, коли за дві секунди Данила Боровський. Дивимось, Рубцов передача. Гажимон перехопив м'яч. Курбанов! Як Сметанін! Зараз також буде одразу передача, удар. На цьому все. один один. Не знаю, бачимо, що, звісно, Будівельник не задоволений таким результатом. Ну, більш-менш задоволений, але також перед матчем лише на перемогу був націлений.
У нас Партизан, друзі, таким чином офіційно дев'ятий тур вищої ліги у нас завершено. Е, за підсумками Д Д Х Бріар наразі п'ятнадцять балів, перше місце, МСТ тринадцять балів, Будівельник третє місце одинадцять балів, Партизан десять балів, четверта сходинка, Легіон десять, дев'ять, дев'ять балів, Тризуб три бали. В наступному турі Партизан МСТ, Д Д Х Бріар, Тризуб, Легіон, Будівельник. Всі ці матчі за тиждень. Всім дякую, хто дивився ці поєдинки. Запрошую всіх завтра на першу лігу. Віталій Гутерка для вас коментував сьогоднішні матчі. Дивимося футзал. Всім тихого, мирного неба. До побачення.